Всім привіт-привіт! З вами знову Настя, і сьогодні у нас в програмі тренування на м'язи кору. Воно підійде для усіх рівнів підготовки, і у нас тут буде 4 блоки. Сьогодні робимо акцент не на швидкості, а на контролі, стабільності і включенні глибоких м'язів живота, а також на диханні. І говорячи про дихання, ми починаємо з нього. Можете покласти одну руку на грудну клітку, іншу на живіт, або просто руки на ребра. І починаємо дихати на 4 рахунки. Спочатку робимо глибокий вдих, затримуємо дихання, видихаємо і затримуємо дихання. Повторюємо ще декілька таких циклів. Сподіваюсь, це допомогло вам налаштуватися на роботу. Ми стаємо на 4 точки опори і виконуємо кішку-корову. Виконуємо її плавно і не забуваємо дихати. Робимо вдих, коли розкриваємо грудну клітку, і видих, коли скруглюємо живіт. Тепер, залишаючись на 4 точках опори, піднімаємо праву руку вгору на вдих і на видих проводимо її під ліву, наче протягуємо нитку крізь вушко голки. По суті, від цього і йде назва вправи. І продовжуємо так робити. Таз у нас залишається над колінами, і ми рухаємося тільки грудною кліткою. І переходимо на ліву сторону.
Далі, стоячи на чотирьох точках опори, перевіряємо своє вирівнювання. Ми хочемо, аби наша потилиця, задні ребра і криж ніби підпирали стелю і були в одній лінії. Відчуваючи опору в лівій руці і правій нозі, ми беремо протилежну руку і ногу і тягнемо їх вдаль. От саме вдаль, а не догори. Ми намагаємося максимально зберегти корпус, таз стабільними, ніби наша рука і нога дисоційовано рухаються від нашого тіла. Далі ми залишаємося на тій самій стороні, початок руху такий самий, ми виводимо руку та ногу вдаль і ніби малюємо ними діагональ, відводимо їх вбік і повертаємося в центр. Тут ми не намагаємося зробити якомога більшу амплітуду чи якомога швидше це зробити, ми намагаємося контролювати баланс і намагатися залишатися максимально стабільно і повільно. І змінюємо сторону. Починаємо з першої базової вправи. І починаємо відводити руку та ногу в сторону, ніби малюючи діагональ. Тут також не забуваємо про дихання. Ми закінчили перший блок, який був на чотирьох точках опори, і ми переходимо до другого блоку, який буде присвячений планкам. І guess what? Ми виходимо в планку. У планці у нас долоні стоять під плечима, шия довга та не напружена. Ми починаємо виконувати перехід від планки до собаки мордою донизу. За потреби робимо маленький перепочинок і сідаємо в позу дитини. Далі повертаємося до планки, піднімаємо ліву ногу вгору і на видих підтягуємо коліно до протилежного ліктя. І повторюємо це на ліву сторону.
Змінюємо сторону, підіймаємо праву ногу догори і на видиху тягнемо її до лівого ліктя. Повертаємося до планки і починаємо по черзі крокувати ногами до підлоги під колінами. Переходимо в позицію дитини, щоб трошки відпочити. Переносимо праву руку за килимок, доєднуємо до неї ліву, відчуваємо натяг по лівій частині корпусу і переносимо руки на протилежний бік. Відчуваємо натяг по правій частині корпусу. Ми закінчили блок з планками і переходимо на третій блок, де ми будемо лежати на боку. Я починаю з правого боку, у нас в опорі передпліччя, лікоть над плечем і другу руку ми кладемо за голову. Важливо вирівнятися, не завалюватися на плече, і таз, грудна клітка і голова у нас ніби в одній трубі. І ми починаємо підіймати таз і після цього підіймати верхнє коліно. І поступово так само ми опускаємо спочатку коліно і потім опускаємо таз. У нас немає цілі підіймати верхнє коліно супер високо, нам важливо, щоб бокова лінія залишалася активною і ми не завалювалися на плече.
Тепер ми підіймаємося ще трохи вище, ми стаємо на коліно, рука у нас під плечем, ключиці посміхаються, ми не сутулимося і тягнемося одноіменним коліном до ліктя. До речі, тут ви можете щось підкласти собі під коліно, якщо ви відчуваєте, що вам твердо стояти на килимку. Повертаємося в центр і перед тим, як перейдемо на іншу сторону, я пропоную виконати такі кругові рухи головою і трошки потягнути руки. І ми переходимо на іншу сторону. Спочатку ми лягаємо на передпліччя, лікоть у нас під плечем, друга рука за голову, коліно над коліном, стопа над стопою. І поступово ми починаємо спочатку підіймати таз, потім підіймати коліно, опускати коліно і опускати таз. Тепер стаємо в опору на коліно та долонь, кладемо іншу руку знову за голову і починаємо тягнутися одноіменним ліктем до одноіменного коліна на видиху.
Ми завершили цей блок і переходимо до четвертого, фінального, який ми проведемо лежачи на спині. Стопи у нас на підлозі в опорі, руки вздовж тіла, і пропонуємо виконати декілька кивків тазом від куприка і до пупка для того, щоб знайти нейтраль. Це дуже невидимий і легкий рух, ми запускаємо його від стоп і ніби перекочуємося по нашому крижовому відділу. І частина, яка буде десь приблизно посередині між куприком та пупком, і буде вашою нейтраллю тазу. Робимо такий кошик і кладемо його під потилицю. Лікті у нас мають бути в полі зору, робимо глибокий вдих і на видих підіймаємося підконтрольно хребець за хребцем і повертаємося назад. Тут, коли ми підіймаємося, ми хочемо залишатися в опорі на лопатках. Тепер виконаємо той самий рух, але вже підключимо і ноги. Внизу ми робимо вдих, на вдиху ми підіймаємося і тягнемося ліктем до протилежного коліна. І повертаємося і виконуємо те саме на іншу сторону. Важливо робити видих саме тоді, коли ми підіймаємося, і не забувати про те, що поперек у нас приклеєний до килимка, і ми підіймаємося до моменту опори у лопатки. На цій вправі ми закінчуємо наше тренування, підводимося у сидяче положення через бік і, звичайно ж, дякуємо собі за те, що показалися сьогодні на килимку. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє тренування, ставте лайк і до нових зустрічей. Всім па-па!